Всім привіт! Ми вже на вулиці і йдемо зараз, хочемо пообідати. Так як ми вчора ходили на суп, а Віка ні, і суп нам так більш-менш сподобався, хочемо ще завести туди Віку. А часу в нас не дуже багато, мусимо їхати на таксі, тому що ми закінчуємо в першій годині роботу, а Віка в другій годині йде в школу, і в нас є тільки година. Тому хочемо більше встигнути. Супчик. Віка, як тобі перші враження? Дивись. <laughs> Виглядає як борщ.
Щось 50 на 50.
Вікін перший відгук. Розказуй, як тобі.
Суп жирний, м'ясо смачне, а мені попався такий кусочок трошки твердуватенький, але загалом прикольно.
Жирний. Так. І в нас було вчора ті самі відгуки. Суп жирнуватий, тому ось, до речі, треба макати в булку в юшку. Але м'ясо дуже-дуже смачне. Дивіться, ми вчора цього не знали. Тут безкоштовно можна собі взяти овочі, клас. І тут, мені здається, рис. Потрібно тільки відкривати, не хочу. Дуже класно. <laughs> Комедна бабуля. Ми ходили в Мунмілк, я купила лимон. Лимон потрібен для запікання риби. І хотіла купити розмарин, а його немає. А мені здається, це єдиний магазин, де взагалі продають розмарин. І йдемо до Іни Жені, ось по дорозі хочемо забрати рибу. Вони нам купляли. Я просила Іну, тому що я не змогла б її купити. Так як риба є тільки зранку, а зранку я працюю. А вихідних у мене вже не буде, тому попросила Іну. І йдемо забирати. Це по дорозі йдемо, а тут ось такі сумки. Клас. Напевно, нещодавно відкрилися, тому що ось бачу, вони тут зразу і живуть. Ну, в принципі, як у В'єтнамі живуть. І, в принципі, hello! Very beautiful! <laughs> Дивіться, які гарні, клас. Ручна робота із соломи, я так розумію. Дуже гарно. Так, все, йдемо далі. У нас, як завжди, немає часу ні на що. Потрібно спішити. Навіть сьогодні, до речі, без кави. Тому що немає на каву часу. Бо це зараз, як почнеться кава, це затягнеться на годину-півтори. А мені потрібно додому. Женю, до речі, дуже повезло. Дивіться, ось тут іде в них будівництво. І ось тут також. Привіт! І зразу ось тут. Бачите, у них так все плотненько, будинок до будинку, такі вузенькі стіни. Дивіться, яка тут комедія. Чохли продає хлопець. Ай, клас. Хочемо на ринку ще взяти джекфрут. Дивіться, як він виглядає.
Він дуже і дуже великий, росте на деревах. Прийшли ще в Вінмарт купити алоє. Дивіться, яке величезне. Ого, клас. До речі, яка його ціна? Коштує воно 6600. Вам хочу показати, як сушать одяг на вулиці. Дивіться, щоб ви розуміли, тут не тільки верхній одяг, а ще й лівчики і труси. А ось їх прийшли забрати. Напевно, їй стало стидно, що я знімаю, або воно вже висохло. Ось хочу вам показати, яку мені Інна рибу купувала на ринку. Це ось такий лосось. Тут таких 6 стейків і коштує 350 тисяч. Вже з Вікою готуємося. Зараз вам покажу, який роблю салат. Це ось салат з курки, нарізаний ось так кубиками, майонез і далі натираю картоплю. Потім ось тут у мене маринована цибулька в оцті і наверх тру яйця. Робить ось салат з крабів. Тут крабові палички, огірок, яйце і що ж, і буде кукурузка. І ще Віка в школі на історії. <laughs> Віка поєднує. Такий в мене вийшов салат з курки. Ще хочу зайти купити торт. В'єтнамські торти я не дуже люблю, я вам вже це говорила, та й в принципі, мені здається, ніхто з іноземців їх не любить, але хочу, щоб спробувала мама і чисто для свічок. Мені здається, поки я дойду, щоб купити той торт, це вже буде вечір. В'єтнамці вони взагалі чудять на дорогах. Це можна вічно тут стояти і знімати. Пройшло 10 хвилин, як я переходила дорогу. І йдемо вибирати тортик. Excuse me. Тут булочки їхні, банмі і є тортики. Дивіться, які гарні. Не розумію, тут завжди мигає світло. Нічого, зараз щось будемо обирати. Оце який милий. Хочу щось маленьке, чисто, щоб спробувала мама. Ось який обрала. Він мені найбільше сподобався. Яке гарне сонце сьогодні. Дуже гарно. Залишилося ще одне – це купити мамі якісь квіти, щоб завтра її зустрічати. Боже, я не можу. Така краса тут. І тут краса. Одна краса. Ми йдемо в інший магазин. Тут більше таких квітів поштучно. Там більше букетів, а тут більше поштучно. Ось дивіться, які гарні, різні. Покажу, як виглядає в'єтнамський букет. Газетка і стрічка. І, до речі, вони так завжди роблять букети, тому що Олег мені купує на ринку і приносить так само. Можемо ще зайти в ось таке кафе. Я його називаю «Сніговичок». Це, до речі, китайська.
Кафешка. І тут не кафешка, скоріш за все, напитки. Зараз вам покажу. Ми, до речі, якось заходили, вже тут брали морозиво. Сінтіао. Готують мій напій. Все, що я хотіла з лимоном, тому що хотілося чогось холодного і кислого. На вулиці жарко. Але лимон закінчився, тому взяла собі з пешен-фрутом. І ось там готують напиток мій. Ще дівчина не дуже спішить. Темп в них тут, звичайно, такий, не бий лежачого. Так, ось як виглядає мій чайок. Дивіться, яка гарна упаковка. І зараз буде в нас, так як тут написано, релакс. Вечірній релакс. Ми теж сіли на ось такі крісла. І, як істинні в'єтнамці, <laughs> любуємось вечірнім містом. Тут же у в'єтнамці вечеря в розгарі. Пиво п'ють. В'єтнамці, в принципі, тільки пиво п'ють. Ми вже йдемо додому, як завжди, у нас вже ніч. Та ще клінінг я замовила, щоб сильно руки мені не боліли. <laughs> Але це дуже зручно. Я поки ходила по своїх справах, прийшла вдома вже чисто, прибрано. Те, що тільки що вчудила моя прибиральниця, побачила новий букет і каже, я бере оце і каже, я його винесу. Кажу, куди? Я думаю, вона хоче кудись переставити. Кажу, ну, типу, ну окей. А вона думала, що його потрібно викидати, тому що вже є нові квіти. Я в шоці. У мене немає стільки ваз і таких великих. Взагалі, в принципі, в мене вази немає. Ось це сміттєве відро, це банка з-під оливок. А дивіться, лайфхак для ось цих квітів я придумала такий. Тому що в мене всі відра ось такі в дирочку. І я наділа один кульок звичайний і один для сміття кульок, щоб два це надійніше. Наберу сюди води і поставлю квіти. Слухайте, во лайфхак. Тримаю вас в курсі подій. Мій лайфхак не спрацював. Не повторюйте цього вдома, тому що я не знаю, яким чудом, але кульки порвались і води стало менше, і ось вже тут все ось мокре. Добре, що я це все робила на балконі, і тут є куди зливається вода, це взагалі супер. Тому воно стоїть і стікає. А знайшла я ще ось таку в себе типу вазу. Я купувала, наклеїла наклейки, і якимось чудом вони сюди влізли. Тому супер. Покажу вам ще нічне місто. І буду на сьогодні вже завершувати цей влог. Тому всім до зустрічі, всім до завтра. Я вже це завтра чекаю з нетерпінням. Тому дивіться, слідкуйте за відео і будете також в курсі всіх подій. Тому всім до завтра, всім пока-пока!